Хто ти? Що робить тебе особливим? Ти думав про це? Ти пишаєшся своїм походженням? Усвідомлюєш власну роль в житті своєї країни? А чим може пишатись твоя батьківщина? Поки що всі її найбільші досягнення можна знайти в холодильнику. Що оточує тебе? А чи ти знаєш, звідки всі ці речі? Розумієш? Разом ми можемо це змінити. Бо ми і є наша країна. П'ята в Європі за населенням та п'ята в світі за кількістю емігрантів. Дев'ята в світі за кількістю іноземних студентів. Але перша в світі за дитячим алкоголізмом. 15-та за кількістю статей в Вікіпедії, але 73-я в загальному рейтингу якості життя. Це все ми. Ми б'ємо рекорди за обсягами врожаїв картоплі, займаємось комп'ютерним піратством, створюємо та продаємо по всьому світу зброю, позичаємо та не повертаємо гроші. Живемо в одній з найгірших економік світу. Але ми бачимо потенціал і знаємо, на що здатні. Бо це ми створили унікальну яскраву культуру. Це ми надихали світ глибокими образами. Ми розвивали світову науку та не лякались тягнутись до зірок. Ми маємо дивовижну силу. Ми вміємо надихати, розважати, перемагати. Наші діти розробляють надскладні наукові проекти. Та ким ти бачиш себе в житті своєї країни? Що ти можеш змінити? Все, що ти можеш дати? Свій мозок. Нам потрібна твоя ідея. Вмикай мозок.